Сьогодні на будівництві об'єкту побував голова облдержадміністрації Сергій Машковський, який запевнив, що особисто контролюватиме хід робіт на стадіоні.
Рік майже стояли, навіть більше року нічого не робилося, я маю на увазі після ремонту манежу. Сьогодні ми маємо таку можливість, ми відразу взялися за неї. Зараз я особисто буду контролювати майже щотижнево, скажу вам відверто, приїжджати, який хід робіт, тому що це дуже важливо як і для нас, так і для збереження самого стадіону, центрального стадіону. Ми маємо зробити все, щоб його зберегти і відновити, і привести максимально до європейських стандартів. Оце наша основна ціль, оце ми маємо досягти. Перше, ми робимо все для того, щоб уникнути протікання в приміщення внутрішні. Друге, ми робимо, відновлюємо бетонний шар, тобто самі трибуни. І вже після того ми встановлюємо стільці і працюємо в цьому напрямку. Приводимо трибуну до вигляду і якості європейського рівня. Кошти, які зараз передбачені на ці всі заходи, тобто ми говоримо про ремонт західної трибуни та усунення тих недоліків, які були зроблені раніше, 8100, правильно? 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку, який було виділено з державного бюджету, та 10% обласного бюджету. Це співфінансування.
На жаль, гроші виділені запізно, але будівельники настроєні оптимістично, незважаючи на значне похолодання.
Погода нам сегодня позволяет ноябрь, октябрь, ноябрь, более-менее нормальная погода. То есть если даже минуса ночью, при определенном технологическом процессе эти работы можно выполнять. То есть есть определенная гарантия, которую я могу дать. Эти работы полностью с покрытием до конца ноября они будут сделаны, я думаю, полностью подготовлены под установку стульчиков. Это реально, и вот над этим мы сейчас занимаемся. Следующий этап, это здесь есть 26 осей продольных, вертикальных. Это тоже до конца ноября, пока не будет морозов. Мы должны отвести воду полностью со всего манежа, чтобы не было протекания воды внутрь. И в декабре месяце мы закончим полностью работы, уже связанные там с вентиляцией, осталось пожарная безопасность и тренажерные залы. Это уже на декабрь месяц реально после отвода воды. Ну, вот такие вот планы.